Так, у вас зараз будуть трошки оновлені таблиці, точніше, у них нічого не зміниться, вони будуть просто авто- автоматизовані. До прикладу, показую це новим дизайнерам, як заповнювати таблиці. Тільки коли закінчується тиждень і ви маєте у переліку ваших робіт в колонці «Готові» картки з вашими завданнями, тоді ми їх перекидаємо до вашого звіту. Точніше, ви самі це робите, перекидаєте. Перекидати можна декількома способами. Або навести на картку і скопіювати. У вас. Ага, у мене не відображається. А, якщо натиснути контрол-C, вона скопіюється у буфер обміну. Або натиснути правою кнопкою і натиснути «Копіювати посилання». Вам що потрібно зробити? Взяти назву вашої картки або карток, які будуть готові, скопіювати назву, додати її собі в тиждень, над яким ви, у якому ви працювали над цим завданням, додати в назву, тут є приклад номер уроку і назва, і посилання. А посилання ви можете або тут робити копію, поділитись, або краще зручніше я наводжу і контрол-C натискаю. Або копіювати карту. Ой, не копіювати, а копіювати посилання. І додавати його поруч з цим уроком. Табличка автоматизована, тобто коли ви заповнюєте ось цю колоночку з назвами уроків, вона автоматично підтягує до назви. Якщо ви заповните там усі десять уроків, вона вам створить уже підрахунок, який я потім витягну і запишу вам в місячну тижневу статистику. Тобто вам нічого лишнього не потрібно робити, просто назви уроків і посилання на ці уроки. Посилання для швидкого доступу, назви для того, щоб швидко копіювати назви і потім робити пошук уже в бібліотеці по кодам уроків. А, все.